Тільки що був квест у мене. А, благо вже я чотири місяці за рулем, так що. Так що в мене все вийшло. Коротше, приїхав я звідти, протягнув вперед. Е, там мене люди чекали на машинах, там мене люди чекали на машинах. І я ви, викрутив трак і заїхав у той док. І ще треба було колеса повертати, е, посу, посувати повністю назад. Це додає, так сказати, складності. Ну, все нормально, все вийшло. Головне нікуди не спішити, не, не, не нервувати. Якщо люди чекають, нехай зачекають. Наша головна задача, щоб все було добре. Е, витягую пін. А, це треба було тормоза зажати, бля. Витягую зараз пін, е, посуваю колеса, став посеред дороги, закриваю е, двері і буду їхати на новий пікап. Ось я зустрів чувака щойно зі своєї компанії е, випадково в штаті Нью-Йорк. Ось, поговорили, нормальний чувак. Ж- Звать Женя. Женя, вряд ли ти будеш дивитися це відео, бо ти російськомовний. Но нормальний чувак. Все, давай, удачі тобі, Женя. Вже маленькі гусочки з'явилися. Дикі гусі привели гусочочечків маленьких. Оп! Вистрибнув. Щось підкулює. Все було б добре, але четвертого травня я зараз у е, штаті Нью-Йорк, місто Баффало. Тільки-тільки виїхав від дока. І, коротше, в мене ось тут десь пропускає повітря в ці подушки. І я не можу колеса подвинути вперед. А зараз треба буде розібратися, е, в чому тут діло, тому що в мене appointment. Е, в мене appointment через е, годину згорає. Мені треба срочно доїжджати. Мабуть, я спочатку доїду, загружуся, а потім треба буде розбиратися з цим ділом.
Hare Ram, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare.
А, чувак, стрибай би. Спорим? Друзі, підписники каналу. Сьогодні до нас приїхала Валічкина мама. Не сьогодні, а вже давно. Ми її водимо по центру Чикаго. Мама, передай всім нашим підписникам привіт.
Привіт.
Ти до нас, Валічка? Ну що, як враження, мама, від центру Чикаго?
Чудово.
Краса.
Краса.
Так, гуляли, гуляли і присіли в Міленіум парку. Потомилися. А ну-ка, моя рідна дружинка, дружинонька, скажи, куди можна піти в Чикаго, е, в центрі? Куди можна піти? Ось, які місця треба відвідати?
Ну, саме перше, це треба прийти в Міленіум парк і подивитися на славнозвісний bean, квасолину. Але його по-іншому називають як?
Ну, так завжди, зазвичай на нього кажуть, но <laughs> освічені люди кажуть на це ворота в небо. Бо ти наче так як підходиш там, і небо зливається з цим біном.
Ага.
Ось.
Значить, подивитися на bean, а потім можна піти вглиб парку, е, прогулятися. Тут дуже класно, дуже красиво. Ми ось присіли на лавочки. Тут дуже бомбезний вигляд на висотки. Ну і класно, взагалі дуже красиво, коли це якийсь літній період часу або весняний, коли тут все зелено, все пахне. Ну і, звісно, велика кількість людей, звичайно, до цього треба бути готовим.
Да, ну і можна потім до пірса прогулятися. Так що, коли доберетесь до центру Чикаго, заходьте сюди, тут дуже круто, атмосфера просто супер. Мама, вам сподобалось?
Так, дуже сподобалось.
Так що беріть сім'ю, приїжджайте в центр Чикаго, гуляйте.
Коротше, поговорив я із е, досвідченими водіями, з менеджерами на фірмі. Сказали, що е, все-таки спочатку треба полагодити ту подушку, тому що а, як, як тебе загрузять, е, в тебе не буде підвіски, і воно все буде типу бити. Це дуже небезпечно, тому спочатку мені знайшли е, такий shop якийсь е, такий собі слабенький, якийсь такий все старе, все таке затягане. Е, місто Баффало, штат Нью-Йорк. Е, знайшли мені цей shop, я ось під'їхав помаленьку, колеса дуже ззаді далеко, мені треба було такі, блін, радіуси брати. Я, я просто, щоб повернути наліво, я з правої полоси повертав, ну і тому подібне. Ось зараз приїхав, зараз чувак сказав, що подивиться, поміняє мені цю подушку, і потім благополучно поїду на appointment, його просто мені перенесуть. Ось, білий дракон, е, самий тягач, бобтейл мене ніколи не підводив. Тільки проблеми в мене були за чотири місяці з трейлерами. Щось мені з ними не дуже везе. У мене вже їх два було і постійно то, то з подушкою, то із е, тормозами. Ну, все буде хорошо, ця проблема вирішується. Тому дивіться далі, поїхали. Мене вже ремонтують. Чувак заліз, буде знімати цю е, повітряну подушку. Сказав, що забере десь півтори години. Півтори-дві години. Шукаю будь-яку можливість позайматися спортом. Is that all done, buddy? Uh, do you accept uh, E F S checks? Все, нас полагодили. Uh, поставили нову uh, повітряну подушку. Тепер я вже зміг подвинути свої колеса. Е, зараз розрахуюся з ними і буду, і буду їхати на новий, на новий пікап в Ніагара Фолс, там, де Ніагарський водоспад. Е, водопад. Е, і там просто так близько до Канади, що це капець. Я Канаду бачив вже кілометр там через, е, через озеро. Я вже бачив прямо Канаду. Так круто. <laughs> Бачив Канаду вже сьогодні. Все, я розраховуюсь і їду далі.
Буває, їдеш, їдеш, спішиш, намагаєшся встигнути на delivery, а тут ось обана, трапляється аварія. І скільки тут стояти, ніхто не знає. Тільки одному Богу відомо. Ну, Google G P S каже, що хвилин двадцять. Так що можна зараз почилитися, подивитися новини, не знаю, щось заповнити, записати, поїсти.
What's the word on the radio up there?
What's that?
What's the word on the radio?
I don't have a ra- I don't have a radio, like a truck radio.
Yeah, C B.
I I don't have a C B.
C B.
Where you traveling to?
Huh?
Where you traveling to?
Going to Monroe,
Which state?
Tennessee.
Oh, okay. I going to Ohio.
San Antonio.
Okay. I go.
I've been on the road since two o'clock in the morning.
Oh, I see. I going to Ohio.
Oh, okay. I have another two hundred and seven miles to go. You be safe.
Thank you, you too.
God bless.
Ось, і так ось собі е, мені подобаються американці, тому що е, отак ось можна просто взяти і поговорити в, е, в пробці навіть. Можна поговорити з американцями. Куди їдеш, що робиш, скільки осталось їхати. Ну, прикольно, да? Е, така дружня атмосфера е, буває. Ну, бувають різні ню- моменти, але отакі штуки мені подобаються. Оце ось о дракон. У мене такий на фермі був, геть похожий. Ми такий називали Old Blue. Щоб ви не думали, що в Америці ідеальні дороги. А, бувають і ось такі вулиці. Через те, що в мене е, значить, були проблеми із повітряною цією подушкою, я поїхав на ремонт, е, втратив час. У мене е, appointment, е, типу, е, мій, моє завантаження було на дванадцять годин дня. Через ці проблеми мене перекинули на вісім вечора, тобто дуже багато часу очікування є. Ось, я знайшов собі таку місцину, е, заїхав за це підприємство в вуличку, з боку припаркувався. І щоб дарма часу не втрачати, е, виставив всі свої гантельки і зараз буду займатися спортом.
А це я з дружиною десь так перенестись на років сорок-п'ятдесят вперед. Прикол, да? Два тракіста пішло.